І всім привіт! З вами Катя.
І ще й кошка.
І сьогодні ми будемо відкривати набор.
А сьогодні в мене веселки сьогодні.
Добре, Ніколька робила веселки, а я набор. Бачу, що набор ми будемо відкривати. Час, подождите. І так, ми знайшли фіолетові ножниці.
Я сама поклала там. Я сама там поклала. Я сама там поклала.
Не дай шопатися.
А така у мене ще. А така у мене веселка, така у мене. А така веселка у мене, така веселка у мене.
Починаємо витягувати все зразу ж. Воно буде дело повністю сама. Тут не очень красивое, то.
Ну, там вона хоче сама, я хочу сама.
Так. І так, перше, що ми подивимося, це вкладиш.
Добре.
Вкладиш, от перша сторона,
А така у мене ще.
Вот друга сторона.
Вона така.
Ідемо подивимося. Це секретний персонаж, який вже можна показувати вкладиш. А в итоге у нас Шеллічка. Так, тут вкладиш скінів. От. Може бути Дайн скін, а може бути в купальнику. А зараз ми їх. У нас Дайн скін. Так. Та тепер настав час стікерів.
Я хочу такий далі.
Тепер настав час наш показування квадратиків. От такий от квадратик, тільки я зробив один квадратик, який непонятно де. В общем, там став.
Я хочу таку.
Там де тако.
Я хочу на залізо там.
Ну.
Я хочу на там залізла.
Та почекай, вона обов'язково туди залізе. Потім покажу. Так от показує їхню рідкість.
Тут який темно. А дивись, корова силка. Сайка ліпша, яка ліпша.
Ох,
І ще силка.
Я не понимаю. Тут ну Шеллі Рео.
Ти мамі записала граю. Я стерла.
І так.
Я стерла, з тобою стерла.
Ну-ка, отдай, ну Шеллі. Дай, ну Шеллі. Окей.
Така.
Ну, ти відхід.
І
Ну, мабуть, це дай ну Шеллі. Ой, Шеллі, відхід загубила. Я сама
Це така сама є. Так, така сама. А я так само даже. І
Так,
я хочу сама.
Так, тепер покажемо аксесуар один. Це дайно круг. А з цієї Шеллі зробила простий круг оранжевий. В неї оранжевий купальник. Чик. Тепер стікери. Спочатку від простої Шеллі. От таке. От такий от з головою.
Вона купається.
І просто от такий от.
І ще таке я бачу.
А оце от стікер це від Дайно Шеллі. Там в неї теж два стікери.
На буде це дірати.
Так, там сладкого немає.
А як дитина?
От. Прочитаю вам завтра. Надіюсь, вам сподобалось. Компанія виробництва Катя і Мартіна. Виробники Катя і Ніколька. Для дітей від 2 років. А далі картинки. Ну, оця от спочатку, а потім оця от. Може не сподобатися, бо не всі діти такі люблять.
Ладно, розказую рідкість персонажів. Шеллі. Доволі таки рідка. Rare. Ві теж rare. Це два легендарні. Те, що це секретний тун, а це легендарний тун. Оце от обичний, це от обичний, а оце от uncommon. Це от двоє. От двоє. Це rare, це того rare. Uncommon, а це обичний. Думаю, всі почули. Сказати. Оце от обичний, а це от rare. Того все. Все. І так. Відео вже прийшло до кінця. Такий от заставочка. І так, відео дійшло до кінця.
Та я хочу.
Почти до кінця.
А мені ножиці треба.
І так.
А відео треба ножиці брати.
І так. Ми і так. Дивимося. І зараз ми вже посадимо персонажа. Отак от одна Шеллі. А зараз іншу покладемо. І так от друга. І так. І всім пока! З вами була Катя.
І кошка!
Пока!